Буває таке, що пояснюю, наприклад, певні команди, так, і на панелі команд у людини немає ось цього, так, тобто неактивна панель, яка показує основні команди по розділах. Це можна дуже просто виправити. У кінці у нас зверху є тут список розділів, і кожен розділ відкриває ці кнопки, які ми можемо використовувати. А ось тут є можливість мінімалізувати панель кнопок, так, от тих, які клавіші, які ми можемо використовувати. Якщо ми будемо класти сюди, то ми будемо перемикати. Бачите, ось це така, власне, мінімальна, а ні, оце наймінімальніша, так, і ось ця максимальніша. І якщо ми подивимося сюди, то, власне, галочка стоїть саме на цій. І найбільш мінімальна – це ось ця. Вона настільки мінімальна, що фактично навіть е, нічого тут додаткового не видно. Але наступна, вона якраз та, що нам буде цікава. Тобто, власне, оцей режим Cycle Through All, він показує всі можливі клавіші, які відкриваються по розділу.